Скажіть, будь ласка, ваші рекомендації для тих, хто ще ні разу не вживав продукти, з чого їм почати, і важливість цих продуктів під час посту, і тих, хто вживає, щоб додати для того, щоб максимально комфортно для організму пройти цей етап.
Дякую. Дякую за ваші реакції. Зоряна, дякую за важливе питання, дійсно, тому що сьогодні все більше людей споглядають за тими, хто веде здоровий спосіб життя і також хочуть до нього долучитися. І пости – це вже скільки століть, один з методів очищення, тому що коли чисте тіло, то і думки більш можуть бути чистими. І, звісно, продукт, який радить компанія, раджу я, це продукт натуральний, по-перше, а по-друге, практично всі продукти, тільки декілька в нас мають там містять інгредієнти тваринного походження. Це, наприклад, б'юті, наприклад, да, майже всі і ще декілька продуктів, про яких сьогодні розповідала, можна, звісно, використовувати і треба використовувати в пості, тому що пост – це обмеження. І я спілкувалася з декількома священниками, які казали, що з віком вони не мають сили звертатися фізично, звертатися до Бога, тому що їх думки відволікають болі в колінах, тиск, серце, вага і так далі. Розумієте, для того, щоб бути в ресурсі, обов'язково треба піклуватися про тіло, тому що наша душа живе в нашому тілі. І про нього треба піклуватися, коли пост і є великі обмеження, звісно, навіть сучасної їжі без посту ми обмежені в ресурсі, тому що сучасна їжа вже не несе тої користі, яку вона несла 100 років тому. І навіть кожного дня треба доповнювати свій раціон ось такими макронутрієнтами. А вже коли пост, то тим більше, щоб не розвалитися, щоб не загострити хвороби, щоб не набути хвороби, тому що хвороба ж не починається з один день. Організм завжди має можливість щось компенсувати, десь вийти на саморегуляцію, але це не безкінечний процес, якщо ви його не поповнюєте, той ресурс. І тому оптимальний сет, омега зараз у нас ось нові Microsolve Plus, родина, сімейство, це повністю веганські продукти з водоростів, тому жири дуже важливі для споживання, вони якраз в постах обмежені дуже, да? Білки обмежені. В нас є комплекс амінокислот, які я дуже раджу, щоб не порушувалась м'язова тканина, суглоби, кістки, тому що крізь в кожному органі, в кожній клітині білок, жири, вуглеводи – це важлива дуже структура. Тому я знаю, що погіршується стан здоров'я, наприклад, у хворих цукровим діабетом, і навіть їм, і вагітним жінкам дозволяється навіть при церквах дозволяється не слідувати посту. Але якщо людина хоче, вона має змогу саме з продуктом Fitline підтримувати здоров'я, і вагітна жінка, і хворі на цукровий діабет, підтримувати здоров'я з Fitline. Тому починати вже, знаєте, коли я кажу, починати вже вчора треба було, вже нема куди відкладати, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Знаєте, коли звертаються хворі люди, в них хвороби вже роками, а сьогодні вони вирішили звернутися. І дуже буває часто, на жаль, що люди хочуть догнати потяг, який вже пішов. Він вже пішов, вже навіть не в останній вагон можна запригнути. І тому я за профілактичну медицину, за те, щоб ми все робили вчасно.
Дуже цінно, дуже цінно. Я дякую вам велике і дуже вірю, що сьогоднішні гості для себе вирішили вживати продукти і обов'язково подякуйте людям, які вас запросили на захід, і